Ранок.
Ми сьогодні хочемо вам розказати про нашу наймасштабнішу ідею, але не повністю. <laughs> Знаєш?
Ще залишилась ноточка така, да, зацікавленості.
Да. Да. Як зацікавити жінку? Завтра розповім. <laughs> Тоді з чого почнемо? Давайте з івенту або з нашого проєкту?
Так.
Ну, познайомимось, можливо, трішки
Давайте, да, трішки познайомимося, бо
Давайте,
познайомимось, да.
да, це така зустріч партнерська сьогодні, ранішня зустріч.
давайте.
Я дизайнер бренду juliyakros, Олена співвласниця бренду juliyakros і Володимира Жданов.
Жданов.
Да, тут неймовірний заклад Шу.
<laughs>
Всіх запрошуємо, така кав'ярня, тут дуже смачний, да, найкращих.
Ні, всіх не запрошую, тільки найкращих і світлих людей.
Так, тут, до речі, вже є моя найулюбленіша кава, це лате на банановому молоці.
І моя теж.
Боже, це щось неймовірне. Ми сьогодні зранку за нею їхали сюди, мріяли про неї.
І десерт шу – це поєднання просто вишуканості і смаків.
Да.
На правах реклами.
Це на правах друзів, які відсмакували це і реально пропустили і отримали оцей гастрономічний оргазм.
Ні, це дійсно дуже смачно. Да. От.
Круто.
Але сьогодні не будемо.
Юля,
Моя імператриця Юлія.
Дуже приємно.
Да.
Привіт.
Вона мене завжди надихає на такі проекти, які ми зараз спробуємо вам трохи розкрити таємницю, для того, щоб зацікавити та запросити на цей івент і підтримати. Це така масштабна подія, яку ще ніхто в світі не робив, але такі ідеї були у багатьох. Просто не вистачало сміливості, хоробрості, а я часу не так.
часу
Я
і можливості зустрітися. Слухай,
100%. Я скажу, що війна в Україні зробила нас настільки сильними, і в нас настільки сильна нація, що ми вже готові творити такі речі, які ніхто ніколи до нас не робив.
хочу ще зазначити, що буквально 5 хвилин тому пролунала тривога, і ми всі усвідомили, що саме тут і зараз ми маємо жити, створювати колаборації, давати можливість своїм прикладам показувати іншим, що життя не просто триває, а ми маємо його смакувати, от як цю каву і один одного. Тобто ми всі смакуємо сьогодні один одного і своє життя.
Так.
Ну що, хто почне про ідею розповідати?
Так. Ну, так.
Давай, напевно, ми почнемо з того, що Юля, як автор взагалі перед історією цієї ідеї, це людина, яка неймовірно талановита, людина, яка створює інтелектуальну моду і створює просто нереально космічні рішення, які, власне, сьогодні в нас і представлені на нас.
Ми сидимо в цих космічних, як Олена сказала, рішеннях. Сьогодні ми вдягнені ось у трьох, до речі, Юля, Володимир і я, в дуже знакову річ.
Це фрак. Ну, він у нас як тільки не називався готичний фрак, Хелен фрак. Кожен давав йому свою назву. У нього дуже давня історія, яку я колись, можливо, розповім. І наразі це сама та річ, яка є виразом ДНК бренду juliyakros.
І характер підкреслює всіх тих
І підкреслює характер його власниці або власника. От, це модель, яка підходить майже кожному, хто має характер. А тут сміливість.
сміливість бути собою і виражати свою унікальність, свою ідентичність і свою взагалі таку неповторність.
Так.
А мені відгукується просто бути справжнім, не соромитися себе, не соромитися своєї красоти, щирості, відвертості. І для тих людей, які хочуть жити кожен день як останній раз. Але пам'ятати, що наступить завтра.
Так. І, до речі, у нас скоро дуже така масштабна подія, так як бренд є учасником уже 12 років Ukrainian Fashion Week, але ми також є резидентами Львівського тижня моди, який, до речі, пройде у Львові у травні, і наш показ 24 травня о 15:30 на Львівському тижні моди.
Відкриває Львівський тиждень моди. Це для нас теж дуже знакова подія і дуже почесна.
Так. Так.
І, власне кажучи, саме з цієї причини ми зараз проводимо цей ефір. А Володя проанонсує крутезну ідею, яка, до речі, народилась от в цій світлій голові.
Да.
<laughs> Дякую.
Ну, це реально так. От. І коли вона народилась, ми вирішили розправити йому крила і дати можливість донести цей вайб взагалі цієї ідеї до наших потенційних друзів, партнерів, гостей.
Дякую. <laughs>
Володя, let's go.
Добре. Я просто думаю, що розповідати, а що ні. Давайте так.
Це вже на твій вибір.
Ви зараз бачите на нас ці луки, які ми будемо презентувати в найближчий час. Тому ми хочемо обрати 20 сміливих, дуже гарних людей, які готові будуть вийти на подіум на наймасштабному Львівського тижня моди, дуже дякую, на дуже масштабному і потужному заході, так, краси і сміливості, я би його так назвав.
Показі, да, показі.
Тому ми запрошуємо до Юлі в студію, як називається вірно, яка адреса,
Infinity Space.
Велика Васильківська, 34, другий поверх.
як з вами зв'язатися.
А у нашому в профілі, в моєму профілі, в профілі бренду є вся інформація, там є телефон, є адреса, тобто ви можете написати, зателефонувати нам і домовитись про зустріч. Якщо ви, звісно, готові вийти на подіум, я думаю, що це для багатьох буде такий самий перший experience в житті.
Або, можливо, реалізація мрії, яка десь дрімала у вас.
Да, да. Саме в цьому образі, тому що ідея в тому, що вийшло 20 сміливих людей в однакових фраках. Це буде Дуже масштабно, потужно і такого, ну, дійсно ніхто ще на показах тижнів моди не робив. Ми хочемо зробити це перші. І ви можете приїхати до нас, домовитись попередньо, зателефонувати, домовитись про зустріч і приміряти цей образ. Чи це ваше ДНК, чи це не ваше ДНК, бо дуже можливо, щоб ця річ, вона жила разом із вами.
І органічно, да?
Да.
Органічно зливалась людина,
Відгукувалась.
Да, відгукувалась, і ви сказали: вау, я хочу в цій річі іти і підкорювати світ.
відгукувалась.
А якщо люди не вміють ходити по подіуму?
А якщо не вміють ходити по подіуму, у нас буде перед показом, ми будемо робити такий майстер-клас, де будемо залучати професіонала по дефіле, і, да, який дасть урок, як це робити.
І по фотопозуванню.
Але знаєте, ми на покази завжди залучаємо людей непрофесійних моделей. У нас частина показу – це професійні моделі, а частина – це ті жінки, ну, тепер і чоловіки.
Чоловіки.
Нарешті, нарешті немає чоловіків.
Дякую, Володя, тобі. Це, до речі, перший кейс буде у нас від бренду, коли Володимир стає амбасадором бренду і представляє можливості для чоловіків відкрити себе, можливо, по-новому, можливо, просто привідкрити якісь свої темні сторони, але вони дуже класнючі, які є реально чертою такої характеру, да?
Да. Угу. Так, і тобто ми завжди беремо в покази людей непрофесіоналів. Ми даємо таку базову підготовку, а я скажу так, що можливо, і це не потрібно бути професійно дефіле. Ну, уявіть, виходять 20 людей, от звичайних людей.
Тихіше, тихіше. Таємниці не розкриваємо.
Ну, ми назву проекту.
Всі назву давайте назву проекту.
А давайте всі разом промовимо.
Так.
На 1, 2, 3.
Давайте. 2, 3.
Infinity без табу.
Infinity Tabu. Ми знімаємо з усіх обмеження, які знаходяться тільки в наших головах, тому що ми хочемо жити справжнім, повним життям.
Я не понимаю.
Ми стільки страждали від цієї війни, досить, більше не хочемо і не приймаємо.
І страждаємо, і да.
Ми всі допомагаємо ЗСУ, ми всі допомагаємо благодійним фондам. Ми 3 роки кожного дня думаємо, вирішуємо проблеми, відправляємо на фронт допомогу, збираємо на дрони, здаємо кров, лікуємо поранених, робимо все, тому що ми дуже сильна і єдина нація, але нам треба жити, бо ми просто вже задихаємося від цього. Ця політика вже набридла всім. Нам потрібно натхнення. Якщо ми будемо щасливими, щасливішими,
Так, ми зробимо щасливими і всіх навколо.
і ми зробимо ще більше для нашої перемоги.
До речі, ми підтримуємо економічний фронт України. Це дуже важливо, що кожен з нас це є власник Успішного бізнесу. Звичайно, бувають різні ситуації, да, там десь гори, долини, це будь-яка людина, яка займається підприємництвом сьогодні в сучасних умовах, вона не може бути постійно на піки. І от саме оце об'єднання, до речі, воно дає можливість один одного підтримувати. І оці колаборації, які ми створюємо сьогодні своїм прикладом, це приклад для бізнесів. Знаходьте своїх людей, знаходьте якихось обезбашених, неймовірних, драйвових, які за рахунок об'єднання своїх енергій просто будуть підтягувати один одного і давати можливість і поштовх розвитку кожної людини і бізнесам, який кожен з нас представляє. Тому я за колаборації, за бізнес-колаборації, за колаборації унікальних людей, от, власне, якими ми сьогодні і є.
Для того, щоб більше допомагати армії, для того, щоб наближати нас до перемоги, нам потрібно натхнення. Ми всі виснажені, ми всі в сірому житті живемо кожного дня. Досить, скажіть собі досить і почніть творити. Чим більше ми будемо творити, тим більше у нас буде натхнення на допомогу нашій армії і нашим захисникам.
Отже, у нас маніфест життя.
Так, так.
І, власне, наш кастинг, наші зустрічі з вами будуть відбуватися, починаючи після свят. Класична версія.
<laughs> Це українська версія, да?
Ми живемо в реаліях.
Зустрінемось після Пасхи.
Да.
Зустрінемось після Пасхи.
У нас життя починається після свят.
Ми зараз проживаємо передпасхальні там приготування, зустрічі і так далі. І ми будемо раді вас бачити, включаючи до там десь 15 травня цей період. Контактуйте, будь ласка, за офіційними нашими каналами і також в особистих профілях кожного з нас ви зможете також сконтактувати, хто, наприклад, там в друзях, у Володимира, у Юлі, у мене, у Юлі. Ви можете з нами списуватись, і ми всі в чотирьох є організаторами цієї події.
Юля, а як для тебе ця подія буде?
Для мене це буде щось неймовірне, бо вперше я вийду на подіум, це буде дуже круто, і та ще й в таких крутих костюмах. Ну, це вау.
А які риси характеру цей костюм в тебе підкреслює? Можеш так поділитися, підсилює?
Підсилює.
Це дуже, до речі, важливо, що одяг – це твоя друга шкіра, да? Тобто воно органічно з тобою зливається. От про тебе це про що?
Це моя харизма.
Так.
Це моя харизма,
Плюсуємо, плюсуємо.
це, як сказати, для мене це показати себе, показати свою іншу сторону, яка не тільки в кожного дня, яка я є, а яка, там, ну, можна сказати так, темна сторона.
Угу.
Інколи буває.
Десь можна привідкрити її, так?
Десь прихована, да.
Так.
Да.
Ось, це буде розкриття мене, розкриття моєї внутрішньої сили.
Ти колись мріяла ходити по подіуму?
Так, так, звісно.
Тобто ми зараз...
Так.
Кожна дівчина мріє, ну що за
Тобто
Ну,
питання?
Не кожну можливо.
в мене був опит, я ходила на модельну школу.
Ну. Угу.
Нас навчали, там у конкурсах краси теж на змаганнях виступала. Ось, але й на професійних показах
Тільки дивилась.
Ну і це, до речі, буде family look. Тобто це коли пара буде представляти цю енергію, цей драйв і нести це от реально як приклад того, як ще оця участь в таких спільних подіях, напевно, може додавати якихось яскравих барв, да,
Так.
Так.
такому, ну, власному життю. І це, до речі, дуже класно. Тому і пари теж запрошуємо, будемо раді вам і разом з вами прожити оцю енергію, цей екстрім і оцей вайб взагалі цієї події.
Юля, тобто для тебе це виходить виконання твоєї мрії з дитинства?
Так, звісно.
Тобто, давайте так.
Бачите?
Хто хоче виконати свою мрію, хто колись про це мріяв, у вас є...
Або навіть не мріяв, слухай.
А що?
Можливо, народиться мрія.
Може, так?
Народиться, скаже, Боже, я про це навіть ніколи не думала, я ж хочу.
Не мріяв.
А що, ще є дівчата, які не мріяли в дитинстві вийти на подіум?
Можливо, а можливо, чоловіки не мріяли, розумієш, тому що суспільні норми, ну, якби...
Я думаю, що немає. Чоловіки, будьте сміливими. Я йду на подіум, і я не соромлюся свого пуза.
<laughs>
<laughs> Я покажу себе справжнього, <laughs> бо ми того варті.
Так.
Так.
І давайте підсумок. Скільки це буде коштувати?
Коштувати сам.
Приймати участь у нашому івенті.
Давайте, напевно, ми трошки пізніше видамо всю інформацію. Знаєш чому?
А давайте.
Тому що ми маємо ще самі обдумати до кінця весь проєкт.
Добре.
І як мінімум, це точно ми маємо проінвестувати власні кошти, ну, чи в придбання образу, чи в певні організаційний внесок на організацію цієї події. Ми маємо, напевно, трошки пізніше зробити наступний ефір, коли ми вже покроково будемо розкривати цю завісу.
Добре.
Як ти думаєш?
Да.
Мені би хотілося зараз сказати, але давайте так. Ми думаємо про вас, і якщо ви дуже гарні, дуже стильні, ми завжди знайдемо для вас рішення.
Так.
100%, так.
Да, а більш детально вже розповімо на іншому ефірі.
Наступний ефір, так.
І давайте коротенький підсумок. Що ми тоді? Ми робимо наймасштабніший івент, який відбудеться у Львові.
В рамках тижня моди.
Так, це відбудеться.
24 травня о 15:30 у нас показ. Але ж, ну, якщо ви приймаєте участь у показі, то треба розуміти, що ви нам потрібні зранку.
І ми плануємо 2 дні, одразу кажу, бо на наступний день у нас буде афтепаті, де будуть
У нас автопатія, да. Уже представлені всі ті моделі, які виходили на подіум, ну, тобто самі речі, де можна прийти, їх приміряти, випити келих шампанського, поспілкуватися з нашою командою, зробити
Ну, і нетворкінг серед всіх гостей, яких там буде 100, 200, 300 людей.
фото, відео, контент. Ну, тобто це тепла зустріч наших однодумців, які будуть на показі і можуть завітати уже до нас на наступний день.
В рамках цього проєкту, це, до речі, теж Володимира ідея, це буде Львів паті, тобто по всьому місту буде от вся ця компанія.
тихіше, тихенько, тихенько.
Компанія буде на найбільш цікавих локаціях драйвувати і взагалі пізнавати Львів через спільноту, емоції і класних людей.
<laughs> Мені відгукується. Круто, круто.
Все.
Але Все інше потім на наступному ефірі.
Так, ну ми будемо так дозовано ефірами видавати, як
Ну так,
Добре, добре, добре.
просувається наш проєкт.
тому що ми самі, до речі, дуже багато реально осмислюємо зараз, навіть коли ми будемо спілкуватися з вами, можливо, ви вийдете з цікавими ідеями, де і як у Львові ми можемо разом прожити
Да.
Тоді коротенький підсумок.
свій час.
Усі сміливі, відверті, щирі, світлі люди, ми вас запрошуємо зв'язатися з брендом за адресою
Juliyakros, Велика Васильківська, 34, другий поверх.
або написати на сторінку Інстаграму,
Да, да,
Або на персональні сторінки кожного з нас.
да.
або просто приходьте в бутік.
Ну, у нас за попереднім записом, тому краще телефонувати заздалегідь.
Добре. І там можна запитати всю інформацію про наш майбутній івент.
Да.
Це все?
Так.
Клас.
Все, гарних вихідних.
Всім гарного дня.
Гарного дня!
Да. Bye-bye.